Доброго дня всім! Маємо для вас комерційне приміщення вільного призначення по вулиці Сахарова. Приміщення двохповерхове площею 750 м2. Також маємо перед приміщенням земельну ділянку. Вона від даного стовпчика, цього меншого, і до тієї тераси закладу. Зараз більш детально вам покажу всередині. Є у нас два входи, великі панорамні. Так, у нас перший поверх. На першому поверсі у нас є великі вікна. Висота стелі 4 метри 20 сантиметрів. Вільне планування, можна зробити багато додаткових приміщень, кабінетів. Далі у нас є <clears throat> аварійний вихід на задній двір. Все закривається. Також у нас є котельня. Котельня, газ підведений і може розміщуватися тут два газові котли. Є лічильник. І також у нас є тут електрощитова. Підведено 100 кВт світла по 50 кВт на поверх. Також у нас на першому поверсі є санвузол. Санвузол, лічильник на воду. Ось такий у нас перший поверх. Далі у нас є сходи на другий поверх. Так, у нас другий поверх площею 360 метрів квадратних і висота стелі 3 метри. Є такі великі вікна вітринні, панорамні. Виходить на вулицю Сахарова, вулиця проїзна, жвава.
Також у нас є вільне планування, можна зробити багато з гіпсокартону конструкцій, переділити, можуть бути додаткові кабінети або великий зал, наприклад, для тих же самих конференцій. У нас є вихід аварійний з другого поверху. І на другому поверсі у нас ще розміщено, ще є додатково три кімнати. Це перша кімната тут у нас така підсобна, тут виведений лічильник на електрику. Також така ще одна підсобна кімната, є витяжка, є у всіх трьох приміщеннях кімнатах витяжка, і також є туалет з лічильником на воду. Таке велике приміщення. Тому, кому цікаво, можете звертатися за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність». Будемо раді вам відповісти на будь-які запитання і допомогти.